Дорогі друзі, я зібрав для вас кілька важливих новин та порад, які раджу послухати чи подивитися. З банківської сфери. У Нацбанку України заявили, що готується до продажу два державних банки – Укргазбанк і Сенсбанк. Але це тривалий процес і він, скоріш за все, відбудеться у наступному році. Чи вплине це якось на клієнтів банку, не повідомляється, але перехід у приватні руки може змінити їх фінансову політику. Зараз у власності держави 7 банків з 61. Це Приватбанк, Ощадбанк, Укрексімбанк, Сенсбанк, Укргазбанк, Моторбанк та Перший інвестиційний банк. Далі. В Ощадбанку вирішили змінити ліміти на грошові перекази з картки на картку з 2000 гривень до, уявіть собі, 100 гривень. Відтепер, щоб виконати переказ на таку суму, клієнти мають підтвердити операцію. Їм прийде код в СМС-повідомленні. Це нововведення поставило в дуже скрутне становище пенсіонерів, які проживають на прифронтових та окупованих територіях, де нестабільний або відсутній мобільний зв'язок. У банку виправдовується випадками шахрайства, але інші банки якось борються з цим іншими способами і не запроваджують такі каральні обмеження. До речі, з 1 червня цього року плануються зміни в здійсненні карткових переказів у усіх банках. Банки на основі попередніх переказів ділять клієнтів на низького, середнього та високого рівня ризиків. Отже, ліміт на перекази для клієнтів середнього та низького рівня ризиків знизиться до 100 тисяч гривень на місяць, а для клієнтів високого рівня ризику ліміт залишиться на теперішньому рівні 50 тисяч гривень на місяць. Тому раджу закрити порожні, непрацюючі рахунки, завчасно подбати про, якщо це вам необхідно, про документальне підтвердження своїх доходів і доходів членів родини, зарахувань від державних органів або інші документи, що підтверджують законність отриманих доходів. Ще одна банківська проблема. Часто бувають випадки, коли ви прийшли до банкомату і не можете зняти свої соціальні виплати, бо банківська картка заблокована.
Треба піти в банк і зняти кошти у касі банку, думаєте ви собі. Але не все так просто. Найважливіше, що потрібно знати, блокується не картка, а рахунок. Блокування – це призупинення доступу до грошових операцій, включаючи заборону розпорядження коштами, наявними на розрахунковому рахунку. Отже, якщо картка, а значить і рахунок заблоковані, то зняти кошти неможливо жодним чином, в тому числі й у касі банку. Що ж робити в таких випадках? Найперше, розібратися, хто і чому заблокував рахунок. Ну а для цього потрібно звернутися до банку, в якому відкритий рахунок, і там отримати інформацію щодо цього. Якщо це зробив банк, то керуйтеся порадами фахівців банку, щоб зняти блокування. А які ще можуть бути інші варіанти? На рахунок накладений арешт згідно з постановою державного чи приватного виконавця в рамках виконавчого провадження. Що робити в такому випадку? Перше. Отримати інформацію про саме виконавче провадження, тобто постанову про відкриття провадження і арешт коштів. Друге. Взяти в банку довідку або виписку за весь період дії рахунку, в якій має бути зазначено, що рахунок використовується для соціальних виплат. Акцентую вашу увагу на тому, що відповідно до статті 73 Закону України про виконавче провадження не може бути стягнення на матеріальну допомогу особам, які втратили право на допомогу по безробіттю, допомогу у зв'язку з вагітністю та пологами, одноразову допомогу у зв'язку з народженням дитини та допомогу при усиновленні дитини, допомогу на дітей, над якими встановлено опіку чи піклування, допомогу на дітей одиноким матерям, особам, зайнятим доглядом трьох і більше дітей віком до 16 років, по догляду за дитиною з інвалідністю, а також на іншу допомогу на дітей, а також на допомогу на лікування та на поховання. Тоді треба звернутися до виконавця з заявою про зняття арешту з банківського рахунку і додати довідку, виписку з банку про те, що рахунок використовується для соціальних виплат. У разі, якщо виконавець не реагує, то потрібно звертатися до суду. А тепер поговоримо про фінансову допомогу, яку надають благодійні організації. Я отримав кілька дописів, що я обманюю людей, бо ООН вже не надає допомогу, про яку я розповідав. Але ця Інформація була опублікована на моєму каналі ще у липні місяці минулого року, коли така допомога надавалася. Тому кілька порад, щоб не бути розчарованим. Спочатку дивіться на дату повідомлення про допомогу і на джерело, хто надає і кого вона стосується. Більшість благодійних фондів, які допомагають українцям під час війни, впроваджують програми, які мають термін початку та закінчення. Про це обов'язково повідомляється на офіційних сайтах цих фондів. На жаль, блогери часто використовують так звані клікабельні заголовки, щоб привернути вашу увагу. І це часто вводить оману тих, хто шукає інформацію про допомогу. Ось для прикладу, один з блогерів сказав, що якщо оформити для своєї дитини статус «дитина війни», то він дає право на пільги, які отримують пенсіонери, чиє дитинство пройшло під час Другої світової війни. Але насправді статус має повну назву – статус дитини, яка постраждала внаслідок воєнних дій та збройних конфліктів. І на сучасних дітей не розповсюджується. А люди думають, що отримають пільги там на комунальні послуги та інші послуги. А тепер свіжа й перевірена інформація. Естонська рада у справах біженців повідомляє про відкриття онлайн-реєстрації на багатоцільову грошову допомогу для мешканців пріоритетних регіонів. Грошова допомога у розмірі 3600 гривень на місяць на одного члена домогосподарства виплачуватиметься протягом 3 місяців. Першими подати заявку зможуть жителі Луганської області. Реєстрація для них розпочалася сьогодні, 23 березня, в неділю з 9 години ранку. Програма спрямована на підтримку вразливих категорій населення, що проживають у Запорізькій, Донецькій, Луганській, Харківській та Херсонській областях. Хто може подати заявку? Пріоритетними категоріями є одинокі батьки, сім'ї, де жінка є єдиним годувальником, вагітні жінки, сім'ї з трьома та більше дітьми, домогосподарства з дітьми до 2 років, особи з інвалідністю першої і другої групи, люди похилого віку, пенсіонери 60 і більше років, сім'ї, які втратили житло або постраждали від бойових дій. Як подати заявку? Перевірити на сайті, чи ви відповідаєте зазначеним вимогам.
Зареєструватися онлайн. Посилання буде доступне в день відкриття реєстрації, тобто воно уже діє. Очікувати розгляду заявки до 3 тижнів. Отримати виплату на банківський рахунок або через відділення банку чи пошти. Допомога надається не частіше, ніж раз на рік. Якщо ви отримували аналогічну допомогу від інших гуманітарних організацій, то вас виключать з програми. Якщо у вас є питання або вам потрібна допомога з реєстрацією, звертайтеся на гарячу лінію 0738 617 998 з понеділка по п'ятницю з 9 до 12 години. Повторюю: 0738 617 998. Усі виплати надаються безкоштовно, тому якщо хтось вимагає гроші або послуги в обмін на допомогу, повідомте про це за номером 073 861 79 98. Я залишаю внизу в описі посилання на цей міжнародний фонд і номери телефонів, які я назвав. Ось коротко все. Підписуйтеся, будь ласка, на мій канал. Будете завжди отримувати чітку, конкретну і фахову інформацію. З вами був Марко Світлий. До нової зустрічі!